Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий системний блок, це від клієнта, принесли, скажімо так, на ремонт. Комп'ютер не включається, тобто не реагує на кнопку включення. І зразу, що можна провірити, ну це так саме найбанальніше, це в нас Power SV. Але в нас він підключений, тобто все окей. І так, підключили живлення до блоку живлення. І бачимо зразу у нас що? У нас засвітилась лампочка материнської плати. Живлення, скажімо, у нас на материнську плату приходить. Давайте пробуємо, нажимаємо на кнопочку пуск. А на кнопочку пуск у нас абсолютно жодної реакції. І в принципі зразу що можна сказати, якщо подумати логічно, правильно, тобто блок живлення всього скорше під заміну. Зараз підкинемо інший блок живлення і подивимося на результат. І так, блок живлення ми підкинули. Дивимося, індикатор у нас так само горить. Пробуємо, нажимаю кнопочку. О, і чудо! Комп'ютер у нас зразу таки запустився. Так, спікера у нас немає. На відеокарточці у нас VGA. Давайте зразу візьмемо VGA-шечку, встановимо. І так, VGA ми підключили, але наразі у нас картиночка от на аналог немає. Ну, принаймні, комп'ютер у нас вже запускається. Далі будемо дивитись на відеокарточку, оперативну пам'ять і вже тоді розбиратись, в чому проблема. І, наприклад, якщо у материнській платі чи процесорі є в нас вбудована графіка, то ми можемо провірити, чи у нас відеокарточка справна. Тобто як? Ми знімаємо відеокарту, підключаємо VGA до материнської плати, нажимаємо кнопочку пуск. Так, живлення я не включив. Нажимаємо кнопку пуск і подивимося, чи в нас буде картинка. Якщо картинка в нас буде, відповідно відеокарточку під заміну. Якщо картинки немає, тоді будемо дивитися, хотів сказати, в оперативну пам'ять, але от у нас картинка появилась. Тому всього скорше у нас відеокарточка просто не робоча так само. І так, просто знявши відеокарточку, поставивши на місце, як бачимо, вона в нас все окей, все запрацювало. І так, з системним блоком ми розібралися, в чому проблема. Далі ми будемо робити апгрейд. Клієнт попросив зробити невеликий апгрейд, так, щоб можна було поіграти в якісь ігри, такі як GTA 5, танки, і цього хватає. І так, давайте почнемо з процесора. Процесор ми міняти не будемо, так як тут встановлено Core i3 3240, третє покоління, хороший процесор. Тут проблем немає. Для GTA 5, танки, CSGO, Dota його буде хватати з головою. Далі у нас йде оперативна пам'ять, у нас тут двома планочками по 2 ГБ. І буде добавлено у нас ще ось таких дві планки, так само по 2 ГБ, щоб у нас було 8. Саме головне для ігрушок це в нас є відеокарточка. Тут була встановлена ось така від Gigabyte, а це є просто сама слабенька затичка, це Nvidia 210. Це є суто подивитись фільми, відкрити якісь документи, щось надрукувати, не більше. А для ігор, ну хіба дуже стареньких, такого як там GTA San Andreas, Need for Speed Most Wanted. Замість Nvidia 210 ми будемо ставити ось таку відеокарточку, це є Radeon 7570 на 1 ГБ, GDDR5 пам'ять, 128 біт шина, це вже у нас. І для таких ігор цієї відеокарточки є достатньо. Ну і саме головне, це у нас є заміна блока живлення. А блок живлення ми будемо ставити ФСП-шечку, ось таку, на 250 Вт. Хтось скаже зараз, чи напише в коментарях, типу 250 Вт, ти що, то взагалі капець, то це є дно. Ну, почнемо з того, що вся система від сили, не знаю, відеокарточка у нас 65 Вт, процесор скільки 60, це там хай буде 120-130, все решта, ну, до 150 Вт, і то, я думаю, не буде. Саме головне, у нас блок живлення 500 Вт, тобто Logic Power. І давайте провіримо у нас основне. Тобто в нас по 12 вольтовій лінії видає блок живлення 13 А. Блок живлення 250 Вт, по 12 вольтовій лінії блок живлення видає 13 А. Висновок робіть самі. І так, системний блок у нас повністю готовий. Поставили Windows, драйвера, запустили ось GTA 5. Розширення у нас стандартне 768p і в нас настроєчки стандарт. І в нас в ігрі близько там від 45 до 60 FPS місцями. І грається чудово, без жодних проблем, можна спокійно кататись, стріляти, робити тут, скажімо, що хочеш. Фрізів, лагів у нас як таких немає. Взагалі все суперово.